Росіяни уразили один із кораблів військово-морських сил Зе Ес У. Відповідну інформацію оприлюднив Укрінформ із посиланням на речника військово-морських сил Зе Ес У Дмитра Плетенчука. І він з нами зараз наживо, тож про все поговоримо докладніше. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Тож розкажіть, будь ласка, що трапилось?
Ну, в принципі, ми в своєму коментарі надали вичерпну інформацію. На жаль, один з наших кораблів е, зазнав удару, в результаті чого е, ми були вимушені е, зняти з нього, евакуювати команду. Вона наразі перебуває у безпеці. Е, відповідно, ті з членів команди, хто отримав е, якісь поранення, отримали всю необхідну медичну допомогу, і наразі відомо про одного загиблого е, члена екіпажа. Тривають пошуки ще кількох військових моряків.
А скільки поранених? Ви кажете, один загиблий, а скільки поранених людей?
Кілька о, членів екіпажу. Ми не можемо розповсюджувати е, всю інформацію, але в будь-якому разі е, екіпаж достойно е, зустрівся з цією небезпекою, і так е, втрати особового складу мінімальні в даній ситуації.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, як саме уразили наш корабель?
Ми поки що не готові розповсюджувати е, деталі цієї справи, тому що, звісно, зараз працюють усі відповідні структури, надають правову оцінку цим діям, і я думаю, що згодом ми зможемо надати їх в більш повному об'ємі, але поки тривають пошуково-рятувальні дії, обмежимося такою інформацією.
Чи можемо сказати щось про стан корабля? Чи може, чи може він бути відремонтований і знову бути на службі?
В будь-якому разі, поки не буде проведено дефектування отриманих пошкоджень, про такі нюанси ми надати інформацію не можемо.
Добре, тоді від цього конкретного випадку давайте до більш загальної ситуації на морі. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз активний російський військовий флот в акваторії, чи, можливо, змінюють росіяни якимось чином свою морську тактику?
Ну, насправді особливих якихось змін не відбувається, і маневру для того, щоб їх здійснити, наразі не вбачається. Якщо брати там застосування тих самих безекіпажних систем, в принципі, вони їх мали ще до повномасштабного вторгнення, і спроби застосування були неодноразові. Тому сказати, що якось докорінно зараз змінюється ситуація, я наразі не можу. Щодо активності безпосередньо ворога і його кораблів, так, деякі одиниці виходять в море періодично. Здебільшого станом на зараз це завдання, які пов'язані з навчанням особового складу.
у нашого противника. Що стосується тих одиниць, які можуть бути задіяні для нанесення ударів по території України, показує нам практика, що відбувається, як правило, це раз на місяць.
Я дякую вам, пане Дмитре, за інформацію, яку можете на цей час наразі надати. Спасибі вам.
На все добре.
З нами наживо був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України.